Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждав неповнолітній.
Надійшло повідомлення, що на першому повороті села Шкарівка відбулося ДТП. Прибувши за адресою, де відбулася дана дорожньо-транспортна пригода, було з'ясовано, що автомобіль Citroen Jumper здійснив зіткнення з малолітньою особою, яка переходила дорогу. Дитину, якій 11 років, госпіталізовано. В подальшому обставини ДТП з'ясовуються.
На момент виходу програми в ефір стало відомо, що постраждалий у ДТП хлопець помер у лікарні. Двоє власників ледь не почубились через електричний кабель, що проходить від житлового будинку до приміщення аптеки. Власниця останньої вважає, що благоустрій території власником магазину може призвести до ушкодження кабелю. Оскільки у обох сторін на руках є відповідні дозволи і документи, правоохоронці порадили їм знайти спільну мову у вирішенні цього питання. Майже спіймали на гарячому чоловіка, що за чужий кошт хотів заробити на кукурудзі.
При об'їзді даної території побачили автомобіль ВАЗ 21099. В машині не було нікого. Заїхали на територію поля, побачили чоловіка в темній футболці, сині шорти з білими полосами, який рвав кукурудзу, ложив у білі мішки. Попросили вийти. Він на нашу просьбу вийти з кукурузи почав, углублятися вглуб кукурузи і тікати. А потім з'явився з іншої сторони, підходив до автомобіля і говорив, що він нарвав кукурудзу, на нього були руки зелені, видно по руках, що рвав кукурудзу.
Сам чоловік пояснив ситуацію таким чином.
Да какая разница, заправлялся, не ну, не факт, что там, ну, заправился, какая разница, может, остановился еще, не в этом дело просто.
Та как это не в этом дело? Ви живете на клінічній, приїхали в Терезіно, поставили машину.
Я не пойму. Я встречался с товарищем, он проезжал, на Таращу ехал.
Дмитрий, а ви поставили машину, куди ви пішли? Ви поставили машину на проїжджій частині і пішли, куди ви пішли?
На какой проезжей точнее? Я отъехал бы здесь.
Куди? Ви поставили машину узбіччі поставили.
У меня машина греется, что я остановился, пошел по лесу, ну, пошел туда сходил.
А що прийшли сюди?
Что?
Вона поставила.
Я встречался там с человеком, он ехал, это, на Таращу ехал за маслом.
З яким? Давайте номер телефона чоловіка завтра наберемо, де ви там зустрічалися.
Да какая разница человеком?
Ну, большая разница, давайте мне номер человека, я наберу человека, за яким ви зустрічалися.
Я не хочу, может говорить, ну, это коммерческая тайна, я буду говорить тебе, он занимается тоже маслом, там мы там, ну.
Понятно.
Працівники поліції відібрали заяви та пояснення у всіх сторін, а причетність цього чоловіка до крадіжки встановить слідство. Водій автомобіля ВАЗ виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з маршрутним таксі. Внаслідок пригоди постраждала пасажирка маршрутки, яку після надання першої допомоги було доправлено до лікарні. Сам же водій автівки загинув на місці. За фактом скоєння ДТП ведеться слідство.
Неподалік магазину АТБ працівниками поліції було припинено бійку. Усіх учасників було доставлено до відділку для з'ясування причин та зачинщиків. В ході патрулювання зупинено автомобіль за невідповідність технічного стану транспортного засобу вимогам правил дорожнього руху. З водієм була проведена профілактична бесіда. Чоловіка напідпитку, що спав просто неба, працівники поліції привели до тями та відправили додому. В ході патрулювання виявлено автомобіль, у якого не працювала ліва фара. В ході перевірки документів виявилося, що у водія відсутній страховий поліс. За дане порушення було винесено постанову про накладання штрафу. Водій «Skoda» допустив зіткнення з тролейбусом. В результаті ДТП автомобіль відновленню не підлягає. На місці пригоди юрбилося чимало людей, які розповіли, що вони бачили.
Ми стояли на остановці, почули сильний писк тормозних дисків, тобто і побачили, як машина влетіла. Подошли, підбігли до машини, витягнуть водителя, пасажира. Ми не змогли відкрити передні двері, відкрили задні двері. Із середини вже водій відкрив двері, вийшов і сів на заднє сидіння, тобто і вже багато людей було, і ми відійшли.
Більш детальну інформацію надали працівники поліції.
Поступило нам повідомлення на службовий планшет про те, що в місті Біла Церква по проспекту князя Володимира, не доїжджаючи до перехрестя вулиць Павлюченка та князя Володимира, сталося ДТП з потерпілими. Прибувши на місце пригоди, було виявлено автомобіль «Skoda Октавія» і тролейбус. Водій автомобіля «Skoda» не дотримався безпечної швидкості та не дотримався безпечної дистанції. Внаслідок ДТП одна людина травмована, це пасажир автомобіля «Skoda». Та ще хочу додати, що водій автомобіля «Skoda» знаходиться з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
За фактом скоєння ДТП ведеться слідство, яке й з'ясує ступінь провини водія.
З 1 серпня 2016 року до Білоцерківського відділу поліції по лінії 102 надійшло 984 повідомлення, з них 35 кримінальних. Було зафіксовано та задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. Було складено 6 адміністративних протоколів, в яких зазначалося, що особи кермували транспортним засобом в нетверезому стані. Також було розкрито 6 кримінальних правопорушень групи реагування патрульної поліції по гарячих слідах.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.